Багатозоряні системи – це типове явище у Всесвіті і цілком нормальний результат процесу зореутворення. Оскільки, як ви знаєте, світила зазвичай народжуються групами, досить легко уявити, що деякі з них пов'язані спільною орбітою. Майже половина зір, схожих на Сонце, а також масивніших і яскравіших за нього, перебувають у кратних системах з двома або навіть більше компаньйонами. Червоні карлики, нагадую, найпоширеніший тип зір нашої галактики, у 30% випадках також є членами кратних систем. Тож природно запитати, а наскільки поширеними є планетні системи навколо таких типів зір, тобто тих, що мають сусідів. Нещодавно група дослідників відкрила справді несподівану систему. Вона буквально ламає уявлення про те, в яких середовищах можуть формуватися планети, і наскільки вони взагалі можуть бути поширеними у Всесвіті. Тож я вирішив, що було б непогано поділитися з вами цим відкриттям. А мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Загалом астрономи досить добре дослідили питання наявності планет в кратних системах. Наразі ми знаємо близько 500 світів, що мають в небі більш ніж одну зорю, такі собі реальні аналоги Татуїну із «Зоряних війн». Багато з них є членами ієрархічних систем, тобто вони обертаються на широких, далеких орбітах навколо подвійних зір головної послідовності. Але ще багато питань залишаються без відповіді, зокрема, за яких умов такі планети взагалі формуються, і де проходить межа відстані між зорями, яка не дозволить планетам бути стабільними. Річ у тім, що подвійні зорі бувають різними. Одна справа, коли світила обертаються навколо спільного центру мас на широких орбітах і майже не заважають одна одній. Але інша справа – це тісні подвійні, коли теоретично гравітаційні збурення дуже значні. Звісно, проводилося багато різних досліджень щодо того, чи можуть формуватися планети в тісних системах. Наприклад, великий огляд подвійних червоних карликів показав, що планети не є рідкістю в парах, що розділені відстанню принаймні 200 астрономічних одиниць. Це у 200 разів далі, ніж проходить орбіта Землі навколо Сонця. Натомість у системах, де відстань між зорями менше 10 астрономічних одиниць, таких планет не знайшли. Тож близькі компаньйони, ймовірно, динамічно збурюють протопланетні диски один одного і заважають народженню планет. Є також комп'ютерні симуляції, які демонструють, що протопланетні диски в тісних системах справді відрізняються від дисків одиночних зір.
Наприклад, вони значно менші, тобто гравітація сусідньої зорі буквально скорочує диск, зменшуючи його масу та розмір. Радіус такого диска може бути взагалі не більше кількох астрономічних одиниць. Для порівняння, диск, що оточував Сонце, мав радіус близько 80 астрономічних одиниць. Також ці маленькі диски значно швидше розсіюються, тож планети мають менше часу зростати і накопичувати речовину. Отже, якщо формування планет відбувається однаково у всіх середовищах, слід очікувати, що в тісних подвійних вони будуть компактними та менш масивними, ніж ті, що ми бачимо навколо окремих зір. Але це теоретично. За останні 5 років астрономи значно просунулися у дослідженні цього питання. За допомогою великої мережі радіотелескопів вони знайшли багато навколозоряних дисків у подвійних системах. Причому ці диски часто були навколо одразу обох компонентів. Загалом, одна з найбільш відомих планет в тісній системі – це Гамма Цефея АБ, також відома як Тадмор. Її орбіта проходить навколо зорі, що має компаньйона всього за 20 астрономічних одиниць. Це якби замість Урана в сонячній системі була ще одна зоря. І навіть така відносно невелика відстань не завадила народитися принаймні одній планеті. Але, як буквально нещодавно з'ясувалося, це далеко не межа. Планети можуть існувати в системах і вдвічі тісніших, що взагалі руйнує будь-які уявлення про їхню живучість. Справді неочікуваною виявилася система TOI-2267. Тут відомо про дві зорі, червоні карлики, за 72 світлові роки від нас. Ця пара дуже тісна, настільки тісна, що вмістилася б всередині орбіти Сатурна у сонячній системі. Лише 8 астрономічних одиниць розділяє їх одна від одної. Звісно, важко собі уявити, як протопланетні диски могли б вижити тут достатньо довго, щоб встигла народитися бодай одна планета. Але ось наприкінці жовтня 2025 року група астрономів повідомляє одразу про три кам'янисті планети в цій системі. Як таке можливо? Все почалося з даних супутника під назвою TESS, який працює в космосі, вимірюючи найменші зміни яскравості зір. У 2019 році в цій системі TESS помітив провали світла від, ймовірно, транзитної планети з орбітальним періодом лише 3,5 земні дні. Так з'явився перший кандидат у планети.
Згодом, після повторних спостережень супутника у наступних секторах, команда виявила ще два цікаві сигнали, хоча й дещо слабші, з періодом 2,3 і 2 дні відповідно. Щоб підтвердити, що це не якийсь випадковий шум у даних, а справжні планети, команді довелося залучити наземні обсерваторії. Дослідники перевірили купу архівних даних і дійсно змогли підтвердити принаймні два з цих трьох сигналів. Це, звісно, стандартна процедура, але що дійсно цікаво в цій історії, це те, що на момент відкриття транзитів від планет система ще не була подвійною. Точніше, астрономи про це ще не здогадувались. Річ у тім, що TESS – це насправді не найпотужніший телескоп, принаймні в контексті роздільної здатності. Він не створений для візуального розділення окремих зір з надзвичайною точністю, а має трохи інші задачі. Тому для нього система є просто яскравою цяткою світла, яка не перевищує за розміром його один піксель. Все, що може телескоп, це вимірювати яскравість цієї крапки та показати, наскільки вона змінюється з часом. Той факт, що TOI-2267 – це насправді дві зорі, відкрився, коли астрономи намагалися підтвердити сигнали від планет. Для цього вони скористалися 8-метровим телескопом Gemini North, який має функцію спекл інтерферометрії. Це така штука, яка дозволяє отримати зображення надзвичайно високої роздільної здатності. Саме це допомогло розділити крапку світла на дві, що віддалені одна від одної приблизно на 8 астрономічних одиниць. Тож у цій особливій системі планети буквально відкрили раніше, ніж їхні зорі. Як вам таке? Тут, напевне, слід зазначити, що обертання пари навколо спільного центру мас, звісно, також призводить до їх взаємного затемнення. Тобто яскравість системи загалом буде змінюватися періодично під час проходження однієї зорі перед іншою. Ці певні провали яскравості, які також можна сплутати з транзитами планет, астрономи, звісно, врахували, і транзити, які залишилися, чітко стосуються нових світів. Окей, отже, ми маємо дві зорі і три планети в надзвичайно тісній системі. І це справді круто, однак тепер з'являється нове цікаве питання. А навколо котрої із зір ці планети взагалі обертаються? Звісно, логічним першим кроком команди було розмістити всі три планети навколо однієї з них. Однак очевидним був той факт, що два об'єкти з періодами 2,3 і 2 дні просто будуть надто близькими одне до одного, навіть небезпечно близькими.
Це також підтвердили симуляції, які показали, що навіть за умови відносно кругових орбіт цих планет система не може бути стабільною. Не мине і кількох тисяч років, перш ніж їхні орбіти будуть порушені через взаємний гравітаційний вплив. Тож, очевидно, щоб зберегти систему стабільною, три планети якось треба розділити між зорями. Уважно проаналізувавши динаміку системи, автори помітили, що планети Б і С мають орбіти досить близькі до орбітального резонансу 3 до 2. Це означає, що на три оберти однієї з них інша виконує 2. Оскільки резонанси – це типова золота формула стабільності, то, вочевидь, цих двох розділяти не варто. Ймовірно, саме вони вдвох обертаються навколо одного з зоряних компонентів. Тож, коли планету з періодом орбіти 2 дні віддали іншій зорі, система нарешті стала стабільною. Навіть відносно ексцентричні орбіти не заважали цим світам утворювати стабільні системи. Тут слід зазначити, що планета номер 3, яка обертається окремо від планет Б і С, все ще має статус кандидата. Її слабкий сигнал транзиту в даних TESS все ще не підтвердили наземні спостереження. Втім, команда наголошує, що вони очистили поле зору і виключили будь-які інші можливості, які можуть надати хибно-позитивний сигнал. Якщо планета справді існує, то її, можливо, важко буде спостерігати через меншу яскравість зорі, навколо якої вона обертається. Вважається, що планети Б і С кружляють навколо головної зорі системи, оскільки їхні сигнали краще узгоджуються з її параметрами. Тож третя планета має обертатися навколо тьмянішої вторинної зорі, яка втричі менш яскрава за головну. Загалом її підтвердження зробить цю систему дійсно унікальною. Це наразі найкомпактніша пара зір з планетами, а також перша і поки що єдина, в якій зафіксовано транзити одразу навколо обох компонентів. Щодо того, які саме світи нам відкрились, то тут все ще багато невизначеності, оскільки щонайменше немає певності, які планети до якої зорі належать. Якщо TOI-2267b справді обертається навколо первинної зорі, то, виходячи з її транзиту, діаметр може бути майже такий самий, як у Землі. Якщо ж вона обертається навколо вторинної зорі, тоді матиме на 20% більший розмір. У будь-якому випадку її надзвичайно близька орбіта змушує цей світ отримувати у кілька десятків разів більше енергії, ніж отримує Земля від Сонця. Тож планета нагрівається до 400-500 градусів Цельсія, не дуже привітний для життя світ.
Планета С, якщо вона дійсно належить до зорі А, має трошки більший радіус, приблизно на 20% більша за Землю і на 40%, якщо обертається навколо зорі Б. Так, її орбіта проходить далі від світила, але це все одно має бути розплавлений світ з температурою близько 350 градусів Цельсія. Нарешті третя планета, яку позначають як TOI-2267-02, все ще є кандидатом. Однак, ймовірно, також дуже близька до Землі, принаймні за розмірами, і теж розпечена до сотень градусів Цельсія. Звісно, оцінки температур дуже приблизні, оскільки вони залежать від кількох факторів. Серед них альбедо поверхні та наявність чи відсутність атмосфери. Дослідники прагнуть повернутися до системи у майбутньому, зокрема за допомогою James Webb та 30-метрових телескопів наступного покоління. Загалом це відкриття порушує багато питань щодо формування планет у подвійних системах. Виявляється, навіть у найекстремальніших умовах, де гравітація двох зір мала б усе зруйнувати, планети все одно знаходять спосіб вижити і існувати стабільно. І хоча справжні аналоги Татуїну виглядають не зовсім гостинними для життя, вони все одно викликають захоплення і, найголовніше, допомагають нам краще зрозуміти, яким різноманітним може бути світ екзопланет. А на цьому все, друзі. Дякую, що не забули поставити вподобайку під цим відео і написати щось в коментарях. Знаю, що більшість з вас полюбляє довші випуски, але не можу опиратися спокусі розповідати вам щось нове зі світу науки. До того ж, це економить час автору на створення великих випусків, один з яких вийде наступним. Тож дочекайтеся. Ще раз дякую, бережіть себе і не забувайте підтримувати Сили оборони. Слава Україні!